День пам'яті жертв Голодомору, який в Україні з 2005 року відзначається в четверту суботу листопада, славутчани вшанували мітингом «Реквієм». Захід традиційно відбувався біля пам'ятника жертвам політичних репресій і голодоморів. Аби вшанувати пам'ять закатованих голодом мільйонів українців, на мітинг прийшли десятки славутчан. Серед них люди старшого покоління і молодь. Про трагічні події 1932-33 років, штучно спровоковані сталінським режимом, переважна більшість присутніх на заході знає із історичних джерел, документальної хроніки, багато хто із розповідей найстаріших членів родин, яким вдалося пережити голод. Та віддаленість у часі ніяк не применшує трагізму Голодомору, який значна частина держав світу уже визнала геноцидом українського народу. На мітинг реквієм славутчани прийшли із державними прапорами із чорною стрічкою, квітами, житніми і пшеничними колосками, лампадками. Незважаючи на дощову погоду, ніхто не поспішав розходитись. Слова, що промовлялись виступаючими, болем відлунювались у свідомості та серці.
Страшні голодні роки ХХ століття. Людям довелося пройти через зраду країни і близьких, злидні і постійний страх. Ми несемо пам'ять про пережитий біль, як засторогу злочинам проти людства і проти людяності. Пам'ять – найдостовірніше історичне джерело минулого. Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все і життя людини, і життя країни.
Коли знищують народ, націю, то не то, що трагедія. Це, з одної сторони, злочин, а з іншої сторони, дійсно трагедія для народу, для держави. І коли режим хотів знищити український народ, українську націю, то ми задаємо питання, як так могло статись, кому прийшло в голову і хто це міг зробити? Людина, яка б мала б хоч чуть-чуть віри, совісті, вона ніколи цього не робила б. Але така система була створена, що вона це робила. Це робила система в голові тих ідолів, яких поставили також люди. І забирали кусок хліба останній, в людині теж люди. Теж приходили загони, які заходили в оселю і забрали останнє зерно.
Голодомор був найжорстокішою, але лише частиною геноциду проти українців. 80% українців по соцопитуванню визнають 32-33 роки цим трагічним геноцидом і знають, що розпочався він набагато раніше, ще в 29-30-х роках зі знищення української еліти, української мови, української інтелігенції, української церкви і так званих куркулів українських, які дійсно працювали на повну силу.
Голодомор був страшним періодом історії нашої України.
І я думаю, що багатьох присутніх, якщо не кожного, ця історія і цей страшний час торкнувся. Багато хто це пам'ятає по розповідям бабусь, дідусів, ті, хто вижив, ті, які змогли потім говорити. Вони не говорили, що це був голод, що це було неврожай. Вони говорили, що приходили додому, забирали останній кусень хліба, що маленькі наші предки в той час ходили по полі, збирали гнилу картоплю, з корінців варили юшку.
Чи була того року весна? Чи прилітали пташки до людських осель? І чи бачили їх люди? Чи чули вони спів соловейка? А ще дивлюсь на оце жито і думаю, за що ж їх убито? Дивлюсь на ці квіти і запитую, за що мерли діти? Дивлюсь на овес і питаю, за що майже знищено український рід увесь?
З сумом линула пісня.
Свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла.
А о 16-й годині вся Україна завмерла в загальнонаціональній хвилині мовчання. Також цієї суботи у пам'ять про мільйони невинно убієнних українців у вікнах домівок увечері запалали свічки.